Привіт! Важлива інформація для всіх, у кого протермінована віза, безвіз і карта побиту. Якщо ви цього не зробите, вам загрожує депортація. Якщо ви заїхали в Польщу до двадцять четвертого лютого по візі чи карті побиту, і вона закінчилася після початку війни, то вона діє до закінчення цього року. Але хочу наголосити, що зараз невідомо, що буде через трішки часу або з нового року. Я думаю, що будуть знову ж таки якісь нові закони для того, щоб продовжити візи чи щось змінити. Ми обов'язково про це повідомимо. Стежте за нашими новинами. Але чітко потрібно розуміти, що якщо ви заїхали по візі чи карті побиту, то вона автоматично продовжується до кінця року. Тепер дуже цікаве запитання. Це безвіз. Всі, хто заїхали по безвізу до початку війни і він закінчився після двадцять четвертого лютого, ви маєте право перебувати в Польщі вісімнадцять місяців, тобто до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Ви маєте право перебувати на території Польщі, але якщо ви не маєте песель, укр і додатку Дія пл, то в'їжджати і заїжджати безмежну кількість разів, скоріш за все, у вас не вийде. Проте днями Єврокомісія вирішила продовжити до березня дві тисячі двадцять четвертого року дію директиви про тимчасовий захист для українців, які через війну вимушено виїхали до Є С. Біженці зможуть виїхати до України з країн Є С в будь-який час і за потреби знову повернутися. Статус тимчасового прихистку буде збережено і його не треба буде поновлювати. Ця інформація, звісно, стосується тих, хто в'їхав в Польщу після двадцять четвертого лютого. А як же бути тим, хто прибув до Польщі до двадцять четвертого лютого? В такому випадку вихід тут тільки один – виїхати з Польщі і повернутися як біженець. Тоді директива спрацює. Для тих, хто заїхав в Польщу ще до війни по безвізу, але безвіз закінчився ще до війни, ви знаходитеся в Польщі, на жаль, нелегально. Тут потрібно звернутися в консульство, щоб знати, які ваші наступні дії, або пробувати виїхати з Польщі по безвізу, який протермінований, і надіятися, що це перевіряти не будуть. І дуже часто таки не перевіряють, чи протермінований той безвіз, які там нюанси, чи яка там ситуація. Якщо ви плануєте і далі перебувати в Польщі на протермінованому безвізі до війни, то потрібно звернутися в консульство і спитати, які ваші дії, щоб потім уникнути проблем на кордоні.
Щодо карти побиту, більшість із вас знає, що якщо заїхати після двадцять четвертого лютого, то на карту побиту можна податися через дев'ять місяців. Але якщо ви заїхали до війни, то сказано, що ви маєте право подаватися в будь-який момент. Ви не підпадаєте під закон подаватися на карту побиту після дев'яти місяців, якщо ви були до війни на території Польщі. Отже, маєте право подаватися на карту в будь-який момент. Раджу цим скористатися тим, хто зараз в Польщі на протермінованих документах. Отже, підсумуємо, якщо ви заїхали на територію Польщі до війни по безвізу і безвіз закінчився після двадцять четвертого лютого початку війни в Україні, ви маєте право перебувати вісімнадцять місяців. Якщо ви заїхали по безвізу до війни і безвіз закінчився ще до війни, то ви перебуваєте нелегально. Якщо ви заїхали по візі чи карті побиту до війни і вона закінчилася після початку військових дій в Україні, то ви маєте право перебувати до кінця цього року. Якщо виїхали в Польщу до війни по візі чи по карті побиту і вона закінчилася до двадцять четвертого лютого, ви перебуваєте на карантинних умовах і маєте стежити за новинами в Польщі. Коли він, тобто карантин, закінчиться, маєте ще плюс тридцять днів легального перебування на території Польщі. На даний момент карантин продовжено до кінця жовтня. І на сам кінець дам відповідь для тих, хто запитує, чи можуть розраховувати на якусь фінансову допомогу ті, хто заїхав до двадцять четвертого лютого. На жаль, ні. Всі допомоги від благодійних фондів розраховані на тих, хто в'їхав до Польщі після двадцять четвертого лютого. Єдине, на що можна розраховувати, соціальні допомоги від ЗУС і МОПС. Якщо у вас склалася критична фінансова ситуація, раджу вам звернутися саме в ці установи. Як правило, там нікого не залишають без допомоги. Посилання на види допомог я вам залишу під відео. А наразі у мене все.